Так, друзі, всім привіт. Ну що, водичку ми набираємо. Шумить. Трактор стоїть до вечора, чекає свою роботу. Ну а ми зараз будемо їхати на ракеті ночі. Дискувати. Ви представляєте? Дзвонить мені людина. Вона ще вчора приїжджала, каже, так і так, Стас, погано зійшла кукурудза два гектара, треба передискувати. Значить що? Зараз цепляємо ці диски до ракети і прям дискувати, правильно? Я думаю, що будемо дискувати і вам покажемо. Так. Треба вже бур'ян покосити. Травичка вже піднялась добре. Хопа, і ракета. Сівалочка стоїть. О! У! З воздуховодів пилюку сипнуло. Так, ну що ми? Їдемо, цепляємо диски. Єдиний мінус в цьому всьому, що треба це далеко їхати. Ну, треба допомогти, таке діло.
Так, ну що, ось ми й на полі. Я трошки неправильно власника зрозумів. Оказується, тут була кукуруза і посіяна соя. Але її практично тут що? Немає. А чого нема? То що була дисковка по кукурузі і посів сої. І от вам, як бачите, отакий результат. Її практично тут немає. Було вирішено передіскувати ще раз і пересіяти сою. І в надіждах, що це буде кращий результат. Так, е, диски від компанії General. Е, це лущильник. Працює просто на ура. Тобто він робить просто грядочку. Я ними задоволений на тисячу відсотків. Роблять красоту. Зараз будемо їхати з тої сторони, воно менше пилюки. Менше пилюки. Покажу, як воно на ходу йде в роботі. Так, ну що, їдемо шоста. Десь дванадцять-тринадцять кілометрів за годину. Ну так, тисяча сімсот — тисяча вісімсот оборотів. Тобто нема смисла працювати на весь газ. Він з дисками йде дуже легко.
Будете питати, <clears throat> ти ж казав, у тебе повишені вибивають. Ви знаєте, заїхав, працював п'ятою передачею. Раді цікавості, думаю, включу повишені шосту. Включив, уже ось майже круг зробив, а передачі перестали вибивати. Верні, не передачі, а повишений ряд. Тобто є два варіанти. Либо його прес пригойдав, і шестерні стали десь щось на своє місце притерлись. Либо це е, от, від моменту типа, зборки час пройшов і щось десь притерлось. Ну, на даному етапі поки місь працює шостою і нічого не вибиває. Тобто, може і правильно я зробив, що більш не розбирав коробку, бо ну, тричі розібрали чи чотири рази, там все в ідеалі в ній, ну нема до чого доколупатися. Так що, оце так. Тобто, буду працювати на шостій, на шостій. Е, і в кінці ділянки скажу, чи вибивало хоч раз, чи ні. Так, ну що, е, по повишених передачах. Разів, мабуть, вже три вибило. Щоб не мучить, щоб не вибивало, перейшов опять на п'яту. Хай буде поки так. Треба ще попрацювати, наверное, з пресом і буде порядок. Так. Проходиться зразу посівна. Тобто, як бачите, зараз вже не, не сезон. Усіх сівалки вже почищені, сховані. Тобто, що знайшли, люди те, тим і сіють. У мене вже осталось небагато. А лущильник робить красоту. Сівалка виходить на Т двадцять п'ять півтора метра, ЦЗшка пополам розрізана. Потихеньку посіють. Ну, я думаю, це буде краще, чим отаку площу лишать. Ну, то есть, прозівала, просто прогуляла б земля, якщо б людина не пересіяла це все діло.
Так, ну що, поле осталось там туди і назад, ну, короче, на півтора круга. Диски працюють на ура. По передачах то вискакує, то не вискакує. Тобто треба ще з пресом поганяти, я думаю, полічить прес його. Ну, або це збіг обставин. Коротше, агрегат. Це сто відсотків лайк. Ви гляньте, яка площа. Це просто красота. Так що дивіться зразу. Орайте, виходьте по своїй ситуації, щоб не було такого моменту, як оце зараз. Я бачу по дисковці, є кращі посіви, є ось такі посіви. Ну і немало таких посівів. Якщо лучше зразу готовте свою землю правильно, щоб не було дисковки отакої, щоб ніхто не передісковувати те, що ти вже зробив. Так, ну що, а на цьому е, відос я вже буду завершувати. Зараз додискую. Мені ще додому їхати кілометрів п'ятнадцять, ну, до п'ятнадцяти. Там на вечір будемо їхати бризгати сою. Тоже ж сюди, тільки там, не знаю, гектарів двадцять в ту сторону. Там теж у нас ділянка треба закрити. Так що, я думаю, знімати нічого не буду вже. На сьогодні, в принципі, хватить. Так що, отак, кому сподобалось, вподобайка, підписка. Е, і ці диски будуть на осінь продаватися по акції. Так що, кому потрібно, вже думайте. Я думаю, що буде так. А можеш, я їх оставлю собі. Ну тут ще під питанням. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Хочу лишить, дуже хочу лишить. І може будуть продаватися. Ну не знаю. Побачимо, як воно буде. А ви слідкуйте за моїми відосами, за моїм каналом, ставляйте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. Всім пока.